Яка вівсяночка? Солодка чи кисла?
Шишка.
Угу.
Розмовляй, я ж це все потім титрами пишу, знаєш, як це довго.
Клас. Якщо ви їх ще не бачили, ось вам анонси, ось тут можна реєструватися. Стало, що він мене зарядив по обличчю вже третій за день.
Дон, дон, дон.
А, дрон?
Падає.
А чого ти боїшся, що дрон падає? Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас буде відео, де я покажу один день з життя з Марком. Не завжди таке відбувається. Дуже часто відбувається кіпіш, хоча і тут буде в кінці трошки така напружена ситуація, але в цілому намагаюсь день свій тримати саме так з Марком. І обов'язково я хочу подякувати всім.
Ось мак.
Ось Марк! Хочу подякувати, перш за все, всім своїм спонсорам.
Ось мак.
Ви їх можете бачити ось тут. Це ті люди, які підтримують мене, підтримують мій контент, допомагають його розвивати і робити YouTube ще краще.
Мама, ось мак.
Ось Марк, він теж спонсор, спонсор вашого перегляду.
Ось мак, ось.
Ось, і тому я, я вам дуже вдячна за те, що ви є, за те, що ви підтримуєте. Є два рівні спонсорства, і знизу в описі під цим відео можна почитати, як стати спонсором каналу і підтримати, і зробити невеличкий крок для того, щоб сказати мені спасибі.
А. Ось мак. Ось мак.
Також дякую буду вам за підписку, за вподобайку і коментарі останнім часом дуже-дуже поменшали, тому буду вас сварити і просити трошки це змінити.
Ось мак, ось мак. Ось мак.
Все, давайте починати, вже заговорилась.
Ось мак, ось.
Ось Марк.
Ось.
Все, кажи, дивіться.
Дивіться.
Погнали.
Гнай.
Всім добрий раночок. Це ранковий блог-влог про день з немовля.
Чок.
Чок, давай.
Чок.
А, ти чок хотів зробити, ну давай. Починаємо день з водички. І сьогодні вам покажу трошки наш розпорядок дня. Ми вже прокинулись, Марк прокинувся в сьомій тридцять, встали ми в сьомій сорок п'ять.
Дима.
Плануємо день.
Я не Дима.
Та особливо ніяких планів нема.
Боже.
Да, там було боляче. Кажи, всім гарного дня.
Коня.
Да, все, ми пішли дихати. Підемо дихати.
Та мамою.
З мамою пішли.
Татом.
Взагалі це традиція Саші, бо Саша зазвичай з Марком встає зранку, але сьогодні моя зміна.
Мам, татусі, татусі, татусі.
Тато спить, так. Тому ми йдемо куди?
Дивіться.
Дихати давай. На вулицю. А ну, як треба дихати, показуй.
Дошка.
Точка, да, точка. Один. Два. І ще.
Гарний? Да, гарно подихали.
Йдемо додому.
Йдемо додому. Мені прям супер важливо, щоб сніданочок був красивий. Я собі запалюю свічку, включаю лампочку на ялиночках. І ми снідаємо, так? Дивіться, вибирає гранат.
У мене очу.
Кушай, в тебе ж вівсяночка. Що?
Дуже саме гнуть.
Дуже смачний гранат, да? Скажи, я ж тобі погано не пораджу. А розкажи, що ти кушаєш?
Чаєчку, мамку, чаєчку, оцю.
Так. Яка вівсяночка? Солодка чи кисла?
Сирка.
Угу. Ну, у мами пластівці солодкі. А у Марка вівсяночка тепла чи холодна?
Тепа.
Тепла. Дуже класна практика.
Ой, опа.
Дуже класна практика. Так от за будь-яким прийомом їжі ми нещодавно почали то практикувати. Прям, щоб була зосередженість на їжі, отак от питати. Що ти їш? А якого кольору гранат?
Жовті.
Ні, подивись, червоний.
Да.
А у мами коричневі тут штучки. Бери тільки ложечку, добре? Ой, як смачно. А після того, як покушаємо, що будемо робити?
Каша маленька моя.
Угу. Такий от план.
І маленька на голову. Куди ми? Ми куди маленька пує? Куди куди? Куди маленька пує? Куди маленька пує? Куди? Моя любов.
Все-таки вирішила ранок почати з книжечки.
Я маленька дай.
Тому, е, до речі, прикольно. Спіймай дзен життя. Якщо комусь треба, напишіть в коментарях. Першій людині перешлю її потім, як дочитаю, тому що читається надзвичайно легко. Завчора шістдесят сторінок через те, що тут, е, бачите, яка в мене закладинка, через те, що тут на одній сторінці пишеться, що треба робити, типу скорочено, на другій опис цього.
Ні, Масі, і ой. Вот тут, тут. Так маленький.
І дуже-дуже легка, дуже швидко можна прочитати, і дуже класні практики.
Я туда пішов.
Всі їх знають, але то треба прям собі в життя вводити.
Ось ой, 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 пока маленький.
До речі, саме в цій книжці класне е, пояснення, чому босоніж це окей і добре. І я насправді з Марком намагаюся, щоб він ходив. От бачите, тут плитка, вона не тепла взагалі. Але я б хотіла, щоб він ходив саме босоніж, і холодні ноги це не означає, що йому холодно.
Пісенька я туди. Николай.
Бачите, дитині комфорт. Марк, тобі холодно?
Ні, ніколи не.
Ні. Я теж босоніж завжди тут ходжу.
І тут мосик, і тут
Тому це прям класна практика. Дозволяйте дітям так ходити, того що це їх, по-перше, закаляє, по-друге, вони не будуть боятися холоду в подальшому, і будь-які пройтись босоніж по холодній підлозі не викличуть простуди.
і тут, і тут булькає, і тут
Тому це кайф. Лія прокинулась. Ну ти так гучно пройшовся, що вона точно прокинеться. Бачиш, нюхай обережно, потрошку, вона дуже тебе боїться.
Катай маленькому.
Я катаю машинку <laughs> і паралельно читаю книжку. Шух, літає, пуньк, пуньк.
Гонки, гонки.
Гонки. А що, в будиночку вони вже покатались?
Да.
А в гаражі поруч?
Не.
Ні, так іди покатай.
Бери маленькую, я не буду гонки.
Гонки, ну я сюди тоді. Жу, жу. Як бачите, двадцять сторінок книжки прочитала, хоч вони там супер маленькі, і на це мені знадобилось хвилин десять, <laughs> напевно. Вирішила трошки подивитись, тому що спати хочеться капець, і плюс Марк постійно відволікає. Тож буду дивитися і паралельно з Марком гратися, тому що він приносить, підкидує машинки, он шахи тільки що грали, кубики кидали. А серіал називається вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Прикольний для тих, хто люблять такі детективи, закручені на містику, то прям прикольний.
Что это такое?
Що це таке? Там дядя бігає, да? А ми поки що з тобою робимо, Марк?
Нет.
Зелену? Це червона, да, Лев? Дивіться, хто прокинувся. Добрий ранок.
Дякую.
<laughs> Раз на тиждень <laughs> Саша спить. Бо зазвичай він з Марчиком встає. Добро! Дуже швидке турбо. Саша поснідав, і ми їдемо сьогодні дивитися новий зал йому для танцювальних занять. Він їде дивитися, а ми просто поїдемо на компанію і <laughs> потім заїдемо в магазин. Дивіться, яка краса. Нарешті новий рік. Let it snow, let it snow, let it snow. Привіт, Люк. Краса.
Марчик, що думаєш? Будеш тут танцювати чи ні?
Ні.
Добре.
Це маску я чому?
Зламали колеса. Куди ми приїхали вообще, Саша, дивитись зал? <laughs> Якесь таке собі місце. Дивилася Сашу зал. Е, не дуже сподобалось. Шукає місце для нових занять. Е, в нього, до речі, група. Скільки в тебе дівчатам? Від п'ятнадцяти десь років, да? чотирнадцять?
чотирнадцять.
Коротше, для старшиків. Тому якщо у вас є браття, сестри і так далі, які хотіли б спробувати себе в хіп-хоп, то пишіть Саші.
Сніг.
Він якраз зараз буде набирати нову групу і шукає класне місце. Марка, куди ми прийшли?
Мама.
Що будеш їсти?
Сенді.
Сендвіч.
На?
<laughs> Отакий от день сьогодні. Такий от контент. Прийшли обідати в Мак. Вже були на закупці в Новусі, поки Марк пив що?
Мишку.
Витько, було смачно?
Багато.
Багато?
Марк, менше розмовляй, я ж це все потім титрами пишу. Знаєш, як це довго?
<laughs> Тато жартує.
Я жартую.
Можна посміятись.
Цікавий факт про мене. Я в Макі нічого не їла е, не з куркою, окрім чізбургера. Ні, не треба, от в тебе сендвіч. Тримай. Великий, бери.
Смачного.
Тому ми беремо з Сашею chicken cheese меню. До речі, Саша тепер їсть м'ясо. Такий от вам контент. Може, туди сядеш? <laughs> Смачного нам! Вам показую запрещенку. Дитина ще їсть картоплю. Це та я, яка кричала, що та ви що, правильне харчування. Але все починається з нас, правильно? Правильно. Марчик, ще одну і все, добре? Давай. Все.
Ну, мама сказала одну і все.
Марчик, Мар... все, чш, заспокойся, заспокойся, прожуй. Ну, і тебе ще про запас там є, да, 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 да.
Моя прелесть. Бери сендвіч.
Це мама іноді така. дванадцять п'ятдесят один. Ми приїхали одразу, вже був виробон майже. Саша його поклав на подушку. Зараз спробую прибрати. Ну і у мене в цей час, поки Марчик спить, є годинка. Мені треба туди впихнути все невпихуєме, як завжди. Зараз сяду робити анонси для матусь на січень. Якщо ви їх ще не бачили, ось вам анонси, ось тут можна реєструватися, обов'язкова реєстрація, бо кількість місць обмежена. Буду дуже-дуже-дуже рада вас бачити. А я зараз погнала то все робити, виставляти і буду, хочу ще походити на біговій доріжці. Рухаємось. Не люблю бігати, тому хожу. Наклон дев'ятка, темп п'ять і п'ять. Якщо чесно, я вже дуже втомилася, вже хожу п'ятнадцять хвилин, сто двадцять калорій. Просто хожу. Зараз трошки зменшила темп. І дивлюсь теж серіальчик. Знаєте, сьогодні Марк нам дає якийсь подарунок. Він спить вже майже дві години, і це буває крайне рідко, взагалі раз на місяць. Таке щастя привалює. Тому я вже встигла і попрацювати трошки, але завтра ми відвеземо Марчика до моя мама і тато ведуть його на виставу, але ви вже, напевно, то бачили. І в мене прям з Сашою прям день такий буде робочий, суперробочий, тому зараз даю собі трошки на творчість і сіла знову малювати картину. Але впевнена, зараз почну, і він одразу прокинеться. Що ти бачиш? Добрий ранок. Киця там. Бачиш кицю?
Квітку учу Моніку.
Ти з Монікою грала, чи вона тебе розбудила?
Да.
Да, вона гралася з тобою.
Гать, до води.
Розбудила. Ти добре поспав?
Да.
Да. Дві години навіть більше.
Да.
Вау.
Я касик.
Лялька спить там, да. Іди обійматись. <laughs> Добрий ранок.
Мам.
О. <laughs> Сідай, дивись, що в тебе сьогодні на обід? Смачно!
Ого!
Якась повна анархія. Купа брудного посуду, посудомийка помила, не розібрана. Марк перевернув воду, тут все в воді, потім пішов там напісяв. Коротше, це бігає. Коти. Маркіш, ти кушай.
А де тато?
Тато миє за тобою цю миску. Що сталося, Марк?
Опай!
Упав сніговичок?
Не.
Давай його піднімемо.
Що мене папа?
Все, вже не падає, правда? Дивіться, який сніговичок.
Все падає.
Марк сам зробив.
Да, да. Ось, ось.
Да. Все, розбираємо сніговичка, якого зробив ти?
Да.
Понятно. Дивись, яке це приємне, це новеньке.
Ма, ма, а очень надо.
Оченята?
Да.
Можна ручкою зробити, як ти з таточком робив. Дивись. Чик. Клас. О, ой, хочеш зробимо тобі парасольку? Хочеш?
Да.
Дивись, отак нам треба зробити коло. Ану, роби коло. Отак. А тепер дивись, отак поклади ручку, отак. І сильно натискаємо. Отак.
Какая?
Коло. Ліпьошка, да, така?
Макдось.
Марк досі. Не, не мокро? Ну, чудово. Який віршик розкажемо?
Потато.
Про тата?
Да.
Я не знаю віршик про тата.
Потато, тато, тато.
А що далі?
Пошонок.
Про слоніка?
Да.
Ні, про слоніка не знаю.
Пушбайку.
Про собачку?
Да. Дай.
Іди запитай, що там тато робить.
Пиши.
Іди.
Да, пиши.
А де там наш таточко?
Вот там.
<laughs> Дивіться, Марко вже набридло просто їх складати, то він тепер їх одягає на пальчик.
Ну, ну, ходи, ходи.
А де блакитний? Шукай блакитний біля машинки.
Не.
Ні, не виходить? <laughs>
Да.
Mm.
На побоїть.
Допоможіть з чим? Он бери помаранчевий і шукай, де помаранчевий. Є!
Ага, нова забавка. Тепер в нас хрюші катаються на машинках. Отаке веселоще, да?
Ми приїхали додому.
Додому приїхали, чудово. Що далі?
Мона буде шапки.
Буде спадки. Ага, так а в неї ж є ліжечко, поклади її на ліжечко.
І їдемо, всі їдемо на гуляй.
На базар?
Не поїдемо. Пітсинг.
Привіт, свинко. Давай ручку.
Да.
Пішли. Давай робимо куку. До речі, отакі от ігри через якихось киць, свинок і так далі. Дуже класно розвивають, по-перше, емпатію у дитини, тому що можна казати, давай обіймай, ой, киця впала, їй боляче, давай її пожаліємо, або давай скажемо, що нам шкода, що вона вдарилась і так далі.
Тут, отут, отут. Отут.
Так?
Все.
Тому це дуже класний інструмент.
Отам. Бум, все.
Або, наприклад, якщо там щось ваша дитина боїться, це можна в формі іграшок, в іграшковій формі то все робити.
Подись отут, отут, отут.
Чого ти боїшся?
Донька падає.
Коли дощ капає?
Да.
Чому ти боїшся?
Донька падає.
Дощ капає, ти мокрий тоді?
Дон, дон, дон падає.
А, дрон? А чого ти боїшся, що дрон падає?
Да.
Ого. Саш, чув? А звід... чого ти взяв, що дрон падає?
Дон, дон падає.
Він літає. Капець, оце відкриття.
Только не попейте.
Це що?
Только.
Коли дрон летить, треба просто ховатися, але не треба його боятися, та?
Мам, мам, отак.
Хоча чому не треба?
Так.
Отак ховатися, та, синочок. Отак. Так, значить, поли помила, вечерю роблю. Е, поки Марк грався або сам, або з Сашею, е, то тим всім встигаю займатися. Тут нереально робити е, так, щоб Марк зі мною то все робив, тому що тут нема вежі і так далі.
Ось всі привітики.
Всім привітики!
Дай на Дай на
Оце ти залітаєш. Ні, синок, я не можу зараз взяти на ручки, я роблю вечерю.
Вже який запах.
Да, от я хотіла якраз розказати про аерогріль. Це виходить прикольна штука. Але картопля, всі кажуть, там як в макі виходить, ніфіга не виходить. Вона в мене тупо згорає, навіть коли я її мішаю. Марчик, якщо кушать, тільки суп. Синочок, дивись, ти пам'ятаєш, я тобі розказувала, є продукти, які роблять нашому животику добре, і Марк тоді стає сильним, і в нього багато сил, щоб гратися. Пам'ятаєш? Так якщо ти будеш їсти одні фрукти і хлібушку, в тебе не буде сил, щоб гратися. Марчика може заболіти животик, може Це дуже корисні е, штуки, але не так багато, як ти сьогодні їси.
Чуєш, як воно пікає дуже класно. Дістань те мене вже скоріш з мікроволновочки духовочки, так я смачненький.
Готово, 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 готово.
Хата, вата, готова, тата.
Тата.
Смачного! Якось так. Приніс мені дитина тарілку, каже, дякую, мама, дуже смачно. І розумієте, і це Саша його навчив. І відправив. <laughs> Тому покажіть чоловікам, взагалі говоріть чоловікам, що таке дуже приємно і таке треба. Сідай швидко.
Сідай.
Будемо разом дивитись, Марк?
Да, помоги.
Про машинки? Ну, давай щось інше. Зараз подивимось, що тут є, добре?
Гонки.
Сімейний перегляд.
Гонки.
Гонки! Ну, Марк, це не сімейний перегляд.
А я буду, мам.
Пульт на кріслі отам, іди поки включай.
А я буду.
Отам. Ну шукай, подивись біля подушок. І дивись, є там? Та зверху на кріслі. А на столі нема пульту?
Да.
Є?
Да, я.
Тю, так включай.
Ой, а, ні, нормально.
Ты не кофе. Не кофе.
О, для фанів гри в кальмари, прикольно.
Може, може.
Ой, ти знімаєш. Дивись, ось такий Супер Маріо.
Не бой. Да.
Подобається?
Мені ні.
Ні, а мені дуже. Можливо, кунг-фу панду?
Ви що, не дивилися Супермаму?
Да.
Оля сказала, що дитина почала після неї битись.
Это панду.
Блін, круто. Давай панду.
Да.
Ну, давайте.
Я бай.
Кулачок. Let's go, перегляд.
Да, котик. Да, котик. Гонки.
Гонки! Марк, тобі сподобався?
Да.
Ще здивовано подивився все. Ти що, вже дорослюш?
Мені здається, це навіть крутіше, ніж бос.
Бейбі Бос, та. Але це прям класно.
Там, там дук.
Ми... Там дюк був, да? Ми не включаємо Марку мультики вообще, тільки от коли всі разом, як традиція, сідаємо дивитись. Це кльово.
Мене пане пане.
А ще у нас традиція отак.
Дуже красиво. І це викладач танців. <laughs> Так, у нас фінал. <laughs> Готуємось <clears throat> до сну.
Я читаю.
Марк читає.
Дусина не пиши тато.
А ще веди до білочки, да, тут? Веди, веди, куди білочка, що буде їсти білочка?
Мать.
Горішки! Зараз Саша забрав Марка в душ. Я лягла, спробую трошки помедитувати, хоча б п'ять хвилин. В цей час, поки вони в душі. Але щось мені здається, що мене зараз <laughs> вирубе. Я дуже давно не медитувала, насправді хочу знову ввести в звичку. І прям двадцять п'ятий рік для мене якось так відкрив. Типу, хочу, хочу, треба, треба. Ну, знаєте, з хороших новин все вдалося. Взагалі, я навіть не очікувала сім з половиною хвилин. Я не під керовану медитацію, я самостійно це все роблю. Я тільки включаю мантру собі на фон. Купу моментів, коли думки улітають, але круто, що повертаю їх одразу назад, і мене вже це не роздражає. Раніше дратувало дуже сильно, зараз я з тим змирилася і просто спокійно повертаю себе назад. Відразу відчуття абсолютно інші. <laughs> Буду радити завжди, <laughs> я б самій це все практикувати і буде чудово. Погнала забирати хлопця спати.
Мама, тато на моя сидочку.
Тато намалював сердечко для Марка?
Да.
Давай, мама тут теж намалює сердечко. На татовому, да? Тому, до речі, останнім часом з відкритими вікнами. І це прям кайф. Прохолодно, і треба ж спати вісімнадцять-двадцять градусів, щоб було в кімнаті. І це прям так настільки краще спиться. І навіть Марк сьогодні спав добре. Не знаю, від цього, не від цього. Піки-піки, все. Все, йдемо спатки. Що це за кривлянтус? Виключаємо світло. Ой, ні, чекай, це отам треба.
Пока-пока, я качай. Я на Люси.
А ти не скажеш пока-пока?
Пока-пока, виключай.
Ідемо починати цю боротьбу за сон. Стоп, стоп.
Я хочу на гору.
Ні, на яку гору, Марк, спати, вперед. Отуди. Оп, лягай, будь ласка.
На, на хіба.
Якось давним-давно машинки вирішили поїхати далеко в гори. Колеса, де будуть зніматися і кататись на лижах. Лягай, розкажу.
На гору.
На гору, так. Що ти хочеш? Що?
Піти.
Пити хочеш?
Будь ласка.
Будь ласка. Марк, ляж, будь ласка, на ліжко.
От весь день нормально йшов, крім цього сраного вкладання. Я вам кажу, я просто дурію. Він мене б'є, він мене просто штовхає, випирає. І коли я починаю повишати голос, він просто рже. Тобто, взагалі це на нього не діє, абсолютно. І він знайшов новий прикол, я колись сказала: Марк, ще раз там щось зробиш, я піду. І тепер кожен раз, коли я його кажу, давай спати, він каже: мама, піди. Останню краплю тільки що стало, що він мене зарядив по обличчю вже третє за день. Я не знаю, що робити з тим, що він дереться. Це просто якийсь жах. І рже при цьому, йому смішно. Я кажу: Марк, ну коли тобі боляче? До сраки, вообще. Я кажу, тут, слухай, якщо я тебе вдарю, то тобі ж буде боляче. Він каже, вдарь. Пішов Саша, бо я не можу. Я от вкладання просто, я хейчу вкладання. Це саме дебільніше, що може бути в материнстві. Не знаю, вам чутно чи ні, але я сюди прийшла заспокоюватись, а там просто дикий ор. Він ще не збирається спати. Дякую Богу за чоловіка, у якого є терпіння.
Вчора ввечері був такий емоційний момент від мене, тому що що я не можу, я вже то записувала, але Саша вклав, все окей, я трошки почилила і пішла відпочивати. Тому якось так у нас <laughs> проходять дні зазвичай. Е, намагаюся завжди наповнити наш день, кудись поїхати, щось нове, тому що мені важко бути постійно вдома, мені важко ходити на майданчики, робити одне і те саме. Тому я намагаюся максимально урізноманітнити в цьому плані. Класно, що в мене є права, і я можу сама сісти з Марком кудись полетіти. Але взагалі, от вам дуже велика порада, якщо <laughs> ви такі самі, як і я, але немає можливості там кудись виїхати. Для мене навіть зараз пару раз було класно виїхати просто на автобусі кудись з Марком трошки в інше місце. От, то намагайтеся просто піти на інший майданчик, піти в інше місце, де ви ніколи не були, прогулятися. І це дуже допомагає тримати кукуху на місці. <laughs> Що для вас було здивуванням взагалі, що як ваш проходить день так само, чи менш насичено, більш насичено? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже-дуже цікаво. До наступних зустрічей у наступних відео.